Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Сьогодні в нас розклад. Як вирішити ваше питання? Що допоможе? Або, можливо, хто допоможе, які дії, або навпаки, які недії ваші допоможуть у вирішенні вашого питання. Як завжди, 6 варіантів. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Інтуїтивно вибирайте один із шести варіантів, як вирішити ваше питання, що вам може допомогти. Варіант номер 1. Вам треба шукати союзників. Одному ваше питання буде вирішити дуже важко. Вам треба допомога. І тільки при допомозі союзників, да, ваше питання буде вирішити, коли вас буде мінімум хоча б двоє. Варіант номер 2. Ну, топор війни треба зарити і кожний свій крок продумувати на три кроки вперед. Кожне ваше рішення, кожне ваше слово, кожна ваша якась напружена розмова з тією чи іншою людиною повинна бути продумана на декілька кроків вперед, що воно вам принесе і що воно вам дасть. Так, далі. Третій варіант. Вирішення ваших питань повинно бути тільки полюбовно. Якщо ви несете в світ добро, відкритість, щирість, любов, то світ і люди вам таким же, і, скажімо так, ответят, да, дадуть відповідь, обратну связь. І тут треба тільки розмовляти. З усіма треба розмовляти. Вирішення вашого питання більше всього буде для вас положительним, але для цього треба знаходити спільну мову з усіма. Так, що у нас далі? Колесо фортуни, що допоможе вам? А вам може допомогти просто случайність, збіг обставин. Збіг обставин. Також вам треба проаналізувати, чи не було в вашому житті вже подібних ситуацій, і при вирішенні яких ви допускались якихось помилок або навпаки виходили побідітелем з таких же ситуацій, подобних. Але більше всього по колесу фортуни це по незалежній від вас або інших людей причинах, да, ваше питання раз і якимсь прекрасним образом вирішується, тобто вам допоможуть просто збіг обставин. Щасливий случай. Так, що у нас тут? Вам допоможе якась ситуація, де Будуть участвувати бумаги, документи. І тому перевірте всі свої документи, да, всі свої бумаги. Можливо, там підказка. Але в більшості случаїв це карта судових справ, це карта правосуддя, да, коли треба, можливо, буде звертатися до правосуддя або до юриста, адвоката, нотаріуса і т.д. і т.д. і т.д. Так, і шостий варіант, що у нас тут? Ну що, мої дорогенькі, вам треба накрити багатий стол та всіх пригласити за цей стол. Понімаєте? Всіх пригласити за цей стол. І не показувати, що ви вище всіх, або ви якийсь особливий чи особлива, да? А так на равных хорошо посидіти з усіма і знайти спільну мову з усіма і з усіма домовитися. І буде вам щастя. Буду рада, якщо комусь ці поради і підказки допомогли.